Е, Магазин Żabka без продавців. Заходиш по реєстрації. Ось тут куча камер. І зараз я просто беру товар з полиці. Ось беру Кока-Колу і виходжу. Ну, ось так виглядає цей магазин. Żabka Nano називається. Е, Щоправда, тут трошки довга реєстрація. Ти реєструєш тут карту свою і е, аплікацію Żabka, в кого є. І потім, е, потім заходиш до магазину, все, береш товар, виходиш. Е, При тому, коли зісканував карту, знімається якась там сума десять чи п'ятнадцять злотих е, відразу. Але потім там через три години воно перераховує, ну, з- з- знімає ціну продукту того, якого ти купив, і вира- е, ко- частину тої суми з квоти повертає назад. Ось такий магазин без продавців.